Третя категорія громадян – це досягнення граничного віку. В такому випадку у вас має бути так само відмітка в військовому документі про те, що ви виключені. Що тут важливо розуміти? Перше, якщо стоїть відмітка «знятий з військового обліку», як показує судова практика, ви не зможете довести факт того, що ось те формулювання «знятий» – це єдине, яке було в той час в законодавстві, і от зараз це виключений. Будь ласка, зобов'яжіть ТЦК внести відомості про виключення. Не працює, зокрема, вважається, що все-таки статус «знятий з військового обліку» і статус «виключений з військового обліку» у випадку, зокрема, досягнення граничного віку перебування в запасі, це не одне і те саме. Наступне, у випадку з досягненням граничного віку перебування в запасі, ви не просто маєте знати про те, що от в той час, в тому 15-му році, я був виключений. Вам потрібно було звернутися тоді і поставити відмітку. Якщо ви це не зробили, зараз зобов'язати ТЦК це зробити не вийде.